Єдиносущній нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Закрий книжку і став на свою, я тобі скажу коли. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Людей знімай трохи. Я знімаю. Тікай звідси. Людей повідкуповувати.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Так нехай загинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день його ж створив Господь, радіймо і веселімось в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воскресне!
Україна!
Заходимо. Христос, що воскрес із мертвих, став початком померлих. Йому слава і держава на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскрес! Господи, благодать засяявши, як світло вогню, освітило весь світ, не скарби світлоносні світові здобула, а показала нам висоту смиренну мудрості. Своїми словами навчаючи очі Іоанна Золотоустий, моли слово Христа Бога, спасти душі наші. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Ти, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського, всієї Руси України, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Михаїла, і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України, і Свято-Успенської, Києво-Печерської лаври, священного архімандрита і владику нашого, високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, і Свято-Успенської Почаївської лаври, священного архімандрита, просвящених митрополитів, архієпископів, єпископів, вищих священніший монаший діяконський, Богом любивий, Богом бережену Україну нашу, Владу, військо і всю людність сіє, ктиторів, фундаторів, парафіян, прихожан, будівничих, жертводавців, всіх, хто навчають і навчається святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
І вас.
Незабаром Господь пошле нам перемогу над агресором, бо із нами правда, а де правда, там Бог і перемога. Цього року виповнюється тисячу років від часу смерті нашого просвітителя, святого рівноапостольного великого князя Володимира. Цей ювілей Україна буде святкувати на державному рівні. Дорогі браття і сестри, сердечно поздоровляю вас зі святом Воскресіння Христового, поздоровляю із Пасхою Христовою президента України Петра Порошенка, Верховну Раду, український уряд, Збройні сили України, усіх захисників нашої Батьківщини, усіх християн України і весь український народ. Сердечно вітаю зі світлоносним святом усе українство і всі у всіх країнах світу, на всіх континентах. Відзначаючи Пасху, Пасху Христову, Церква закликає нас жити у мирі, любові, у всякому благочесті і чистоті, чесною працею служити ближнім усьому українському народу і українській державі, щоб у день нашого власного Воскресіння бути достойними вічної радості із воскреслим Господом, якому слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Воістину Христос воскрес! Філарет, Патріарх Київський і всієї Руси України, Пасха Христова, дві тисячі п'ятнадцятий рік, місто Київ. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!